Це Hyundai Tucson. Треба перезаправити кондиціонер. Дує теплим, при тому, що виставлено на мінімальну температуру. Ось така температура зараз у нас. Перезаправляємо. Систему заправлено. Кондиціонер працює. Зараз перевіряємо. Так, 5 градусів. Ось у нас тут 18. Тут зараз ось 5-6 градусів. 6 градусів. Запрацювала всередині в салоні не одразу, тому що у нас є проблема з актуатором заслінки. Заслінка не активувалася і тому пічка дула гарячим, попри те, що у нас працює кондиціонер. Зараз вручну заслінку передвинули, і тут треба буде замінити актуатор заслінки, тому це вже інша розмова, інша проблема, будемо вирішувати далі.